А з верхнього фрезера фактично стає нижній. Це дозволяє нам тонше налаштовувати, створювати складніші профілі. В принципі, має сенс придбати ще один фрезер. Робота з фрезером, в принципі, може заощадити нам трохи грошей. Для складання столика нам послужила і інструкція. Там багато зображень, але якщо ми вип'ємо кави і будемо рухатися крок за кроком, без проблем за півгодини все складемо. Для самого складання нам вистачить викрутки і ключа. Ми склали столик, то і тепер подивимося, чим він відрізняється від інших там столиків для верхнього фрезера. Перш за все, це його розмір, адже інші столики зазвичай мають розмір основи шістдесят на сорок сантиметрів. Тут основа, яка насправді є алюмінієвим відливом з направляючою канавкою. Для лінійки має розмір шістдесят один на тридцять шість сантиметрів. І її можна збільшити з кожного боку за допомогою бічних додаткових металевих площин, які мають двадцять один сантиметр. Тож, врешті-решт, ми отримуємо приблизно сто три, що вже є дійсно великою площею. Навіть якщо я буду фрезерувати довгий оброблюваний виріб, він не падатиме, буде міцно триматися на столі, і ця фрезерна робота, особливо профільний лист або обробка матеріалу, буде точною. Отже, це стосується точності, але також, звичайно, і безпеки. Інша річ, яка є корисною на цьому столику, це захисний кожух фрези робочого інструменту, який піднімається лише тоді, коли я підходжу з матеріалом до самої фрези. Це означає, що у мене немає шансу під час звичайної роботи засунути туди руку. А робочий простір визначений плексигласом, через який я зручно бачу. Фреза краще відсмоктує і масимом, звичайно, у нас знову чисто на робочому просторі. Хороший фрезерний стіл відрізняється від поганого е, тим, та наскільки легко або важко може рухатися його, його лінійка і наскільки вона налаштовується. Це означає, що коли ми тут налаштуємо перпендикулярність і маємо достатньо велику фрезу, ми можемо фактично в кінці виконувати навіть маленькі шипи і зібрати маленьку рамку. Перевагою цього столу тут також є те, що він трохи вищий за інші столи. Це означає, що ми можемо встановити велику потужну фрезу і дозволити собі значно більші та складніші ножі. З таким столом ми можемо фактично створювати профільні дошки, рамки, а також, наприклад, придбати набір для касетних дверцят і створити гарні дверцята для кухні. Закріплення фрези до цього столу до, здійснюється через шаблон, да, де ми попередньо сверлимо і закріплюємо знизу.
І це фактично так само, як у більшості інших столів. Бічні отвори в ніжках такі, що ми легко можемо маніпулювати, дістатися до фрези. Але в принципі це навіть не дуже потрібно, тому що не є інтегрований вимикач. Це означає, що фреза підключена до нього. Там є дві розетки, одна з яких керує фрезою. Можемо показати. Вимикач оснащений євронормою з верхньою кнопкою, яку, звісно, можна вимкнути лише легким натисканням, якщо виникне якась проблема або щось піде не так. І ми не матимемо можливості швидко його вимкнути. Після зняття задньої направляючої та таку фреза доступна для того, щоб ми могли замінити будь-який ніж, поставити більшу цангу та використовувати більші ножі, а також, звісно, уща ущільнити робочий отвір редукторами. У випадку, коли нам потрібно працювати з підшипником, тобто з опорною фрезою, ми можемо зняти все зі столу і маніпулювати матеріалом, наприклад, навколо складніших вирізів або поворотів. Ця функція фрези в цьому столику змінюється. І з верхньої фрези вона фактично перетворюється на нижню е, стаціонарну фрезу, як у великих машинах. Це дозволяє нам робити більш точні налаштування, створювати складніші профілі, тому що при роботі з верхньою фрезою зазвичай опорна площина становить половину площини дотику, що тут суттєво змінюється, матеріал може повністю лежати на площині, але при цьому ми втрачаємо одну фрезу, яка закріплена стаціонарно. Якщо ми будемо робити багато речей, в принципі, має сенс придбати ще одну фрезу. Якщо ми обробляємо краї перголи зовнішнього столу, да, і одну фрезу залишити, коли робимо ці речі щоб на столі. Робота з фрезою, в принципі, може заощадити нам і трохи грошей. Створивши профільовану планку, ми можемо виготовити раму для дзеркала або декоративні підвісні стелі, речі, які або нестандартні, або досить дорогі.